Всього я зробила 21 відбиток, 20 аркушів з папки і один з обкладинки. Ті 4, які були нечіткі, і я додруковувала чорним кольором як глибокий друк, я їх не додаватиму в цей тираж, вони будуть окремо. Тож гарних відбитків у мене виходить 17, так? 1, 4, 8, 10 і так, 17 штук. Отже, 17 буде їх в тиражі, цих півоній, і 4 окремі. Тож зараз, коли я підписую, щось у мене там застряг олівець чи щось. Зараз, коли я їх підпишу, я їх буду підписувати номерами з 17, з розрахунку 17 штук в тиражі. Обираю ту, яка мені подобається найбільше. За кольором, за чіткістю відбитка, за малюнком. Чого далеко ходити? Ось, чудовий відбиток. Вона буде першим номером. Коли я підписую, я в повітрі, от ніби вже пишу, але приміряю, де буде мій підпис, щоб він сюди гарненько в композицію додався. Знаєте, як зараз я зроблю? Я їх всі по порядку собі визначу. Тут в куточку напишу, це у мене буде перший номер, це буде другий. Так, це буде другий, хай це буде третій, цей четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, десятий, 11-й, 12-й, 13, 14, 15 і оцей 16 і 17. Якщо я зараз не встигну все підписати, то вони вже мають нумерацію, я вже знатиму потім, яким номером підписувати. Тож, пишу українською, а зі зворотньої сторони потім напишу англійською, якщо роботи поїдуть до людей, які не розуміють українську мову. Так, посередині в мене буде написано Півонія. Півонія О. Вальчук. Олександра не вміститься. Дуже довгий надпис тоді, і треба написати який зараз рік 25-й. 25-й. Так, дрібненько. Десь так. Перша з 17. Ліногравюра X3. Півонія. Півонія. О. Вальчук. 2025. Вам видно? Бачите, як блищить? Олівцем дуже гарно виглядає. Ось. І на прикладі цієї роботи поїхали далі. Ставлю отак, щоб бачити, де був розташований підпис, на якій відстані, щоб собі туди співпасти, щоб було на всіх відбитках однотипно. Автопруф, другий з 17, Х3.
Півонія. О, Вальчук. 2025. Бачите, має вже зовсім інший вигляд, ніж коли без підпису. Як підписується зі зворотньої сторони? Зі зворотньої сторони пишемо латиницею англійською. Ім'я Олександра, прізвище Вальчук, рік народження 1991, місто Одеса, країна Україна, Ukraine in English, of course. Техніка Linocut, Linocut, в дужках X3. Треба зазначити розмір. Розмір самого зображення по крайніх точках. Зручніше міряти по дошці, але вона зараз брудненька, це в мене 9,5 на 11,3. Так і пишу. 9,5 на 11,3 сантиметри. Англійською півонія. Треба подивитися в перекладачі, щоб без помилки. І далі рік створення і контактні дані, наприклад, емейл. Це є міжнародною традицією, так прийнято підписувати естамп. От, на поважні виставки, конкурси без такого підпису роботу не приймають. Тому візьміть це просто за звичку і розраховуйте час на підписання тиражу, що треба підписувати із лицьової і зворотньої сторони. Ось так. І так весь тираж. Вимикаю зйомку, бо треба подивитися в перекладачі, як англійською правильно пишеться півонія. Не знаю. Гарного вам друку! І ви герої, ті, хто подивилися оці майже 3 години відео, як створювалася ця робота. Замовляйте, купляйте, приходьте на сторіночку в інстаграмі, там буде зазначена ціна і всі подробиці. Дякую, гарного дня!